Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, рада вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми будемо з вами говорити про критерії, які є важливими і вагомими при формуванні ціни на твір мистецтва. Я думаю, кожен з вас хоча б раз в житті, якщо заходив в галерею чи музей, хотів дізнатися, скільки це коштує, скільки коштує ця робота, і особливо роботи в Луврі чи в інших відомих музеях, тому що кожному цікаво. І також кожному цікаво, як взагалі формується ця цінова категорія і які критерії на це впливають. Тож сьогодні я вам розкажу про 4 критерії, які є важливими і вагомими при формуванні ціни на твір мистецтва. І я думаю, це буде цікаво. Тож, гарного вам перегляду! І перший критерій – це рівень опрацювання ідеї твору. Цей критерій є дуже важливим, оскільки кожен з нас, коли підходить до роботи, хоче зрозуміти, яку ідею взагалі вклав художник у цей твір мистецтва, що він хотів донести. І таким чином є три етапи, три розділи, тобто ідея твору не виявлена, або вона виявлена посередньо, або ідея твору зрозуміла всім і кожному, і це не є проблемою зрозуміти, що хотів донести до глядача художник. Другий критерій – це рівень популярності ідеї твору, тобто наскільки ця ідея актуальна, наскільки вона сприймається суспільством, і дійсно це другий критерій, який є вагомим і важливим при оцінці твору мистецтва. Третій – це рівень технічної майстерності автора. Він буває пересічний, середній та високий. Звичайно, при формуванні ціни на твір мистецтва мистецтвознавці дивляться, чи цей художник має академічну освіту, чи це художник-початківець, і це також має вагомий вплив на формування цінової категорії. І четвертий, останній критерій, і він є моїм найулюбленішим, це рівень суспільного визнання автора. Бувають три рівні – це місцевий, національний і світовий. І дуже часто ці рівні можуть плутати. Говорячи про автора, який має місцеве значення, це, наприклад, викладачі в академіях мистецтв, які є відомими серед студентів в академічній спільноті, але вони зовсім невідомі, ну, до прикладу, в Україні.
Національне значення це коли художники відомі на всю країну, їх знають, вони є визначними і вагомими. Наприклад, в Україні це такі художники, як Марчук, Ройбурт, Бойчук або ж Новаківський. І далі це художники, які мають світове значення. І тут варто зазначити, що художники, які мають світове значення, це не художники, які роблять виставки за кордоном, це не художники, які роблять виставки на інших континентах, це художники, яких вивчають в академіях мистецтв. В Лондонській академії мистецтв, в Паризькій академії мистецтв, в Львівській національній академії мистецтв. Тобто навіть Іван Марчук, якщо він занесений в 100 геніїв сучасності, але його не вивчають в вищих навчальних закладах, він не може вважатися художником світового рівня. Якщо говорити про українських художників, то такими митцями є, наприклад, Малевич та Кандінський, оскільки їх дійсно вивчають в вищих навчальних закладах і вони мають оцей світовий рівень, світове визнання. Друзі, я дуже дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, ви дізнались хоч трішки якоїсь нової цікавої інформації для себе. І ще раз повторюю, що ось ці 4 критерії – це не єдині критерії, які враховують при оцінці твору мистецтва. Їх набагато-набагато більше, існує більше формул для цього. Але сьогодні ми так лайтово з вами поговорили про це, і я сподіваюся, вам сподобалось. Я вдячна ще раз за перегляд цього відео і до нових зустрічей. Пока-пока!